Доброго дня, мене звати Мірна. Я з Іраку, але мені дуже подобається українська мова та культура, тому я вивчаю цю мову.
Мірна Айшоа іммігрувала до США десять років тому з Іраку. Приїхавши до Америки, дівчина здобула другу вищу наукову освіту і здійснила свою мрію – грати на барабанах. Речі, які вона не могла зробити на батьківщині. На одному зі своїх виступів Мірна познайомилась з українським гуртом, а через них стала волонтеркою в українській громаді. Історія українських біженців нагадувала її власний життєвий шлях. Дівчину зацікавила українська мова та культура.
I can relate to because of coming from a place in the world where we struggled from war, struggled from being a minority and treated differently.
Я розумію їх, адже теж з країни, де відбувається війна.
Um, so that part made me feel related.
До того ж, в регіоні, звідкіля я походжу, на півночі Іраку, неподалік Курдистану, схожа музика.
Also, the music is similar to where I come from, which is the north of Iraq and um, close to the Kurdistan area, where there's a lot of music and dancing and the clothes are colorful and the food, there are some similarities between Ukrainian food and our food in that area.
Багато музики, танців, яскравого одягу. Кухня того регіону має дещо спільного з українською. Багато речей, завдяки яким я відчуваю себе вдома з цими людьми.
Спілкування з переселенцями з України викликало у Мірни бажання вивчити українську мову.
To ask some native speakers about how they say certain words or what do you say in this situation, but also I would go online and listen to certain songs and play them on the drums, but also learn the lyrics.
Я питаю у носіїв мови, як вони вимовляють ті чи інші слова, чи що кажуть у тій чи іншій ситуації. Крім того, в інтернеті слухаю українські пісні, вивчаю їх слова і граю на барабанах.
У дитинстві, розповідає Мірна, разом з друзями чула українську музику, але не розуміла слів і навіть не знала походження пісень.
Зараз, вивчаючи українську мову, коли слухаю певні пісні, озираючись назад, думаю: о, я пам'ятаю цю пісню зі свого дитинства.
Now learning Ukrainian, I'm listening to certain songs that I'm like, oh, I remember this song from my childhood. And then I show it to my friends back home. They're like, yeah, we've heard it. And I'm like, do you know which language is this?
Скидаю її своїм друзям з Іраку, і вони кажуть: о, це ж ми її ще в дитинстві слухали.
And they're like, no, but they know the lyrics. Like they have memorized it, but they don't know what it means.
Це інший рівень, коли ти вчиш мову та розумієш слова.
Uh, but it's in Ukrainian. It was like Okean Elzy or some other known artist.
Для мене стало несподіванкою, що увесь цей час українська музика вже була інтернаціональною.
Um, it was kind of surprising to me that the Ukrainian music has been international all this time. I like certain Ukrainian artists like Vivian Mort or Okean Elzy because they, uh, they have deeper like lyrics and some.
Мені подобаються певні сучасні українські виконавці, наприклад, Вів'єн Морт чи Океан Ельзи. У них глибока лірика.
На одному із благодійних українських заходів Мірна зустріла шеф-кухарку Тетяну Стратілат та записалась до неї на курси української кухні. Тепер українська кухня, каже дівчина, її улюблена.
So the first Ukrainian dish I tried um, was holubtsi, and it was because it's similar to something called dolma back home.
Першою українською стравою, яку я спробувала, були голубці.
And then I learned a lot of other ones uh, that are also common, like borscht and vareniki, and some people would eat it and say pierogi, and I'm like, no, you can't say that.
Вдома ми маємо схожу страву – долма. Зараз я вчусь готувати багато інших страв, наприклад, всім відомі борщ та вареники. Деякі люди кажуть «піроги», а я кажу «ні, так не можна казати».
Um, it's funny uh, how people have this debate always. But also then I learned like more regional dishes that are influenced like by areas in Ukraine Uh, that are closer to Hungary or um, have Polish influence or Hungarian influence.
Я також дізналась про деякі регіональні страви України, ближче до Угорщини або які мають польський вплив. Тож я знаю страви, які притаманні лише тим регіонам.
So
Окрім української кухні, дівчина також цікавиться українським національним одягом.
I like to wear vyshyvanka because it's colorful.
Мені подобається носити вишиванку, тому що вона кольорова, і взагалі мені подобається носити український одяг, тому що в ньому багато вишивки, і це також те, що ми носили в гірській місцевості моєї країни.
I like to wear Ukrainian, Ukrainian clothes because there's a lot of embroidery in it, and that's also something we did in the mountain area of my country. My grandma used to wear the same headscarf that another grandma would wear in Ukraine, so um, it reminds me of certain things.
Моя бабуся носила ту саму хустку, яку десь в Україні носить українська бабуся. Тож мені близька ця культура та викликає ностальгію.
It's nostalgic.
Мірна активно допомагає Україні та постраждалим внаслідок війни.
I've played with a Ukrainian band here locally in Colorado uh, for a fundraiser event where we were um, having people attend and they would donate money to support Ukraine so we help the people that are suffering in the war.
Я виступаю з українським гуртом тут, у Колорадо. Це благодійні концерти, на які збираються небайдужі люди, які жертвують гроші на підтримку України, щоб допомогти людям, які постраждали від війни.
And then I have done my own fundraising with my social media platform um, where I would play a song or sing a song in Ukrainian and post it.
Я також зробила свій власний збір коштів на своїй платформі в соціальних мережах, де я презентую мої пісні.
Я люблю Україну і я сподіваюся, в українців все буде добре.
Мірна мріє відвідати Україну та деякий час пожити у різних куточках країни. Світлана Пристинська для Голосу Америки, Форт Колінз, Колорадо.